А на бюветі зараз Винник. Ми вже чуємо пісню. Ага, вже не чуємо пісні. <laughs> Зараз ми підійдемо ближче, ще раз включимо.
Потонути в очах, загорнутися в ранкові сни, залишити все як є, зупинити час.
Зупинити час.
Не триматись за слова, пити вітер ранніх весни. Залишити все як є, думати про нас. Давай зробим красиво, давай будем щасливі. Ти для мене як диво.
Багато людей на бюветі ввечері.
Давай зробим красиво, можна ближче. Давай зробим красиво. Давай будем щасливі. Не дивись, що я сивий. Давай зробим красиво. Не триматися за жаль, не палити своє серце. Говорити все як є, просто без прикрас. Відпустити ту печаль, най летить, як дим. Залишити все як є, не думати про нас. Давай зробим красиво, давай будем щасливі. Ти для мене як диво. Давай зробим красиво. Давай зробим красиво.
Привіт.
Давай будем щасливі. Не дивись, що я сивий. Давай зробим красиво. Потонути в очах, загорнутися в ранкові сни. Залишити все як є, зупинити час. Давай зробим красиво, наче. Давай зробим разок. Давай зробим. Не впевнено? Давай зробим. І давай зробим красиво. Давай будем щасливі. Не
Не дивись, що я сивий. Поплескаємо балету, балету поплескаємо. Давай зробимо красиво. Беріть приклад з молодих людей. А давай зробимо красиво. Давай будем щасливі. Ти для мене як диво. Давай зробимо красиво. О, давай зробимо красиво. Давай будем щасливі. Не дивись, що я сивий. Давай зробимо красиво. Дякуємо. Окрема подяка балеку. Вони щойно, до речі, заслужили запрошення. Почекайте, у вас, у вас квитки на завтра на концерт. Спокійно, без істерики, все буде добре. Все, стоїмо, чекаємо. Але вірніше продовжуємо танці, у вас все гарно виходить. А, та, от люди, де люди, вам треба публіку, та завтра буде більше. Все, все, я все серйозно. У вас же два квитка. Ну, можете танцювати ще, але більше не буде. Окей, е, це жарти, це серйозно. Я. А, але я хотів ще серйозніші слова сказати, серйозніші. Я дякую вам всім, вам оплески, за те, що ви всі такі різні, але однозначно оздоровлені і такі красиві після Трускавця. Е, ви не десь, ми не, не в Чехії, не в Польщі зараз, ми в Україні. Я дякую вам за те, що ви з України і з України. Мені казали привіт, мені казали здравствуй, давай до свидання. Казали мені, все це було нормально, все це було не страшно, якби це було у Пітері або у Москві. Але такими словами мене зустрічає столиця жовто-блакитної країни, що чекає на транш. Вона чомусь не розуміє моєї мови, коли я кажу привіт, мене питають, ти з Львова? Ні, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Ні, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, я з України. Так, я з України.
І на стіні колгоспник каже все пучком, і кожен день розпочинається гімном і сорочина.
Біла і мова солов'їна на усіх каналах. Добрий вечір, Україна! І як тут бути, на що чекати? Одна земля і Донбас, і Карпати. Але не чує мене країна, моя мова просто класна, а не солов'їна. Так, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Так, я з України, проти вас я не проти, але мені Треба знати, хто тут хто, так, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро, так, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто, так, ми з України. Дайте руки, хто з України!
Ритм! Дякую усім! Побачимось вже завтра о дев'ятнадцятій тридцять в Палаці культури Шевченка, тут недалечко. Щоб робити красиво і бути з України. Зібрались, пробуємо разом.
Один, два, три, так, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро, так, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто, так, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро, так, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто, так, ми з України. Так, ми з України. Так, ми з України, дякую, дякую, дякую всім. Хто надумав, може придбати квиток, а всі решта просто фоткаються, так? Поїхали.
Отож, нагадуємо, що завтра о дев'ятнадцятій тридцять запрошуємо в Палац культури Шевченка. У нас в гостях співак, композитор, автор, виконавець своїх пісень, лідер гурту «Мері» Віктор Винник з акустичною концертною програмою. Квиточки на концерт продаються і для вас звучать пісні у виконанні Віктора Винника.
Надриваються струни, відкриваються рани, зекономимо суми, не поїдемо в Кани, розломили надвоє, витекли в океани, а я заплутався в твоїх, твоїх меридіанах.
Було все так треба, шоколад і тюльпани, але в мене все небо в твоїх меридіанах, твої меридіани, твої меридіани. Я заплутався в твоїх, я заплутався в твоїх меридіанах, твої меридіани, твої меридіани. Я заплутався в твоїх, я заплутався в твоїх меридіанах.
Отож, нагадуємо, що завтра о дев'ятнадцятій тридцять в Палаці культури Шевченка у нас в гостях співак, композитор, автор, виконавець своїх пісень, лідер гурту Мері Віктор Винник з акустичною концертною програмою.
І летять супермени, і руйнують всім плани, а ти наносиш на мене свої меридіани. Світлом вдарило в очі від блакитних екранів, а я розплутатись хочу з твоїх меридіанів, твої меридіани, твої меридіани. Я заплутався в твоїх, я заплутався в твоїх меридіанах.